Перш ніж розпочати налаштування інтеграції, переконайтеся, що ви виконали базові кроки в особистому кабінеті myBot. Зареєструвалися на сервісі myBot, створили свою організацію, налаштували базові правила програми лояльності, приєднали чат-бот лояльності. Налаштування у SalesDrive, вебхуки. Переходимо до вашої CRM-системи SalesDrive, щоб налаштувати вебхуки. Перейдіть у розділ «Установки», Загальні налаштування, інші сервіси, вебхуки. Натисніть «Додати вебхук». Конфігурація події. Подія. Оберіть «Зміна статусу заявки». Умова. Оберіть статус. Додайте тут усі статуси, на які має реагувати myBot. Наприклад, продаж, повернення, підтверджено. Не додавайте всі статуси без потреби. Обрані налаштування завжди можна змінити пізніше. URL. У полі URL для передачі вебхук внесіть спеціальне посилання, яке ви знайдете в описі під цим відео. Інформація про заявку. Оберіть «Повна інформація». Натисніть «Зберегти». Налаштування в SalesDrive завершено. Налаштування у кабінеті myBot. Операції. Повертаємось до myBot, щоб зв'язати статуси з потрібними операціями з бонусами. Перейдіть у розділ інтеграції SalesDrive. Тут ми додаємо операції та прив'язуємо їх до статусів, які ви щойно налаштували в CRM. Субдомен. Вкажіть свій субдомен SalesDrive, те, що знаходиться перед .SalesDrive. Назва статусу. Вкажіть назву статусу заявки, наприклад, продаж. ID статусу. Вкажіть ID цього статусу із SalesDrive. Ви можете знайти цей ID у SalesDrive, установки, вебхуки, опис даних, табличка під назвою Статус ID, статус заявки, наприклад, продаж ID 5. Операція з кешбеком. Виберіть одну дію. Зарахування. При отриманні цього статусу, наприклад, продаж, покупцю будуть нараховані бонусні бали. Повернення. Покупцю будуть повернені витрачені ним бали при оформленні цього замовлення. Без повернення. Бали на бонусний рахунок користувача не повертаються, наприклад, у випадку, якщо товар просто не забрали. Оповіщення. Без операцій з кешбеком myBot лише надішле текстове сповіщення покупцю у чат-бот. До кожної операції ви можете додати текстове сповіщення, а змінна TTN у фігурних дужках автоматично підставить TTN клієнта. Готово. Усі операції нарахування та керування бонусами налаштовані. Активація інструменту списання. Щоб активувати кнопку myBot та інструмент розрахунку знижок у вашій системі SalesDrive, зверніться до менеджера myBot.